Так, нічого не предвіщало біди. Приїхав я на розгрузку за місто Клодзько на віддалі. Уже став, парканувся. І що думаєте, стало? Стрельнуло мені колесо. Я абсолютно не розумію чому. Зараз вам покажу. Ось тут просто спустило, розпортувалося. А ось тут саме, сама тріщина. Нема ніякої, ні, ну, ніде не зацепив. Нічого. Коротше, хто зна що, я такий злий. Під'їхав вже під фірму. Хто зна як, коротше, це сталося. Але ось такі приключення. Я мав бути тут на шосту ранку. Приїхав шість двадцять, трішки спізнився, тому що морозець дуже сильний. Машина важка, контейнер, тут плюс такі гори. Та й така ситуація. Сказали, подзвонив опять же до нас, до фото відео, який займається цими проблемами. Сказали, що ти можеш під'їхати до рампи, бо в тебе, ну, я бачив, що в мене якби на осі на пендовій, на цій задній, іде два колеса з однієї сторони, два з другої. Уснуло те, що крайнє. І, типу, ну, ще якби одне лишається. І я можу під'їхати до рампи, а там уже будемо щось придумувати. Головне мені вигрузиться. Сьогодні ще й п'ятниця, ці я приїхав. Воно таке, воно так, кстати, дуже тихо якось так стрельнуло і спустило. Просто так. Пф. Я думаю, ммм, класно. Зараз під'їду під рампу, буду робити фотографії колеса, все, що приїжджав сервіс. Такі справи. Так, прийшли мені, провірили тільки що пломбу, їду. Під'їжджаю під рампу помаленьку. Головне, щоб зараз нічого не сталося з тією іншою опонкою, тим іншим колесом. Тут ще рампа якась. Ага, тут на повороті, я так розумію, зараз побачимо. Фірма така нестандартна. Приїду, стану і буду робити фотографії, дивитися, що за колесо, коротше, зглашить. Ага, ось бачу моя рампа.
Так, ну що, дзвоню, фотки повисилав, <laughs> щоб приїжджала допомога. В мене навіть немає ж ніяких ні запасок, нічого. Добре, що це хоча б на осі на пендовій, тобі ж, яка крутиться. Коротше, хто не розуміє, це от на коні, на фурі, вон там. Тільки по правій стороні. Або я цепанув об бордюрку, що маловероятно, ну возможно, бо я просто не знаходжу ніякого другого варіанту, чому так сталося. Взагалі не розумію, я приїжджаю, стою і воно так. Так що якось так, побачимо, це мені прийдеться зараз. Тут ще така фірма. Все так вузесенько, зараз буду задом туди виїжджати, здавати, там ламатися і постараюсь стати, головне, щоб ніхто не зайняв місце там, де я стояв, бо тут нема в них парковки на фірмі. Колеса вже старі, але я, в принципі, не відкидаю варіанту, що, можливо, це і я зацепив десь, цепанув бордюрку, коли їхав отак. Ну, коротше, я паркувався. Тут бордюр, тут їду я паралельно і, можливо, якось цепанув, хоча не знаю, як це я міг так цепанути, тим більше не на осі, яка повертає, не на передніх, коротше, колесах, а іменно <laughs> на цих задніх. Добре, що це не на начепі, добре, що, що я зміг під'їхати до рампи, тому що прийшов охоронець такий відразу, такий, ай-яй-яй, каже, погано, звісно, начав дзвонити до начальства, начальство йому сказало, якщо колесо не зроблять, то взагалі непонятно тоді, чи ми його сьогодні розгрузимо. Якщо ти до сьомої, типу, не, щось не придумаєш, а я вже... А тоді було шість тридцять. Я такий, м, думаю, буду на вихідні. <laughs> Так що, в принципі, все окей, нічого страшного не сталося. Так, є новини, подзвонили, сказали, що після розгрузки все ж таки до мене не приїде сервіс, а треба буде мені якось таким колесом їхати. Тут недалеко, кілометрів до п'яти на сервіс самому. Надіюсь, доїду, каже, їдь помалу, щоб, коле... <laughs> щоб колесо не спало. Ну, в плані покришка не відвалилась десь. Недалеко, я надіюсь, доїду. Не думав, що вже так можна їздити. Ну, скоріше всього, так нельзя їздити, просто, мабуть, фірма економить. Але довго розгружають, я вже кави випив. Я виїхав, закрив ворота, їду із спущеним колесом. Така фірма тут. Помаленьку зараз треба доїхати на сервіс. Їхав, темно було сюди, нічого не було видно, зараз їду ось Такі тут краєвиди, трошки гори якісь мінімальні, стадіон. І я собі потихесеньку, потихесеньку їду, щоб не злетіла покришка. Не знаю, може вона злетіти так не може. Ні, я думаю, якщо нормально летіти, то може, але так, то, мабуть, ні. Так, під'їхав на сервіс. Зараз під'їду туди, куди треба, на той в'їзд, бо трішки не туди заїхав. Доїхав. Так з виду не скажеш. <laughs> Трошки виглядає як спущена. Але нормально, але така. Дивіться, вона навіть затягнулась, поки я їхав. Дзвонили ось з фірми, <laughs> що мені сказали? Кажуть, ти сьогодні як вернешся на базу вечором, от став собі на чепу, постав машину і підніми задню ось, ми це колесо, яке тобі поставлять нове, знімем, поставимо тобі <laughs> старе беушне. Топчик, топчик. <laughs> Класно, нема тобі чого на старій машині на нових колесах їздити. Заїхав вже на сервіс. Так виглядає обстановка. Оце фірма нарішала сервіс. Зараз буду сидіти тут до понеділка, <laughs> поки гроші не прийдуть їм на, на рахунок цьому сервісу. Екон... Зекономили просто п'ять злотих, щоб скинути швидким переводом. Ай-яй-яй. Що я можу сказати? Зараз прийдуть, мабуть, скажуть мені, ну давай виїжджай звідси. Немає грошей, немає і колеса. А колесо он вже стоїть. Так, от нарешті роблять моє колесо. Пройшло вже, вже майже п'ятнадцята година. Ви що в мене на голові робиться? Коротше, в чому була загвоздка? Фірма відправила гроші, але медленним платежом. Але прислала сюди підтвердження, що вони зробили платіж, тому що, скоріше всього, гроші прийшли б в понеділок. Ну, я думаю, вони так і прийдуть. А тут варштат, він просто чекає гроші, тому що він мені сказали, що нас тут уже обдурили, тому що можна вислати гроші, потім відмінити, гроші повернуться назад, нас так уже на дванадцять тисяч намахали. Ми не хочемо так ризикувати, чекаємо, поки прийде каса на рахунок. А каси немає, тому що фірма відправляє, економить п'ять злотих на те, щоб відправити швидким кидам медленним. Або могли скинути бліком. Е, ну, ніхто так не робить, ніхто не думає. Я вже думав, що буду, чесно кажучи, ночувати тут. В машині нічого нема, ні спальника, нічого. Я ж працюю на терміналі, якби <laughs> звільняюся в обід. <laughs> Або там до четвертої, яке спання в машині, тут на тобі, чуть не спав в машині. В ітогі, що, я вже збирався дзвонити директору на фірму, казати, що зробай щось, тому що твої роботники не дають ради. Але думав, ладно, ще почекаю до п'ятнадцятої тридцяти.
Останній це, якщо б у мене робочий час закінчується о вісімнадцять тридцять, я маю до цього часу повернутися на базу, їхати мені дві години. Ну і час якийсь ще міняти колесо це. Але все ж таки, не знаю, цей, хто тут головний на сервісі, мабуть, вирішив ризикнути. Каже, ні, гроші все рівно не прийшли, але ладно, ми тобі зробимо, ну вдруг що, ми тебе будемо ловити. <laughs> Каже, ми тебе злапаємо. Я злий просто капець. Дзвонив до цих флот, до цієї флоти, яка цим займається. Вони такі, давай, якщо до шістнадцяти не прийдуть, ти заплатиш своїми, а ми тобі віддамо. Це якийсь, ви питаєте, що я фірму не рекомендую. От із-за отаких моментів я і не рекомендую. Кожен день якісь приколи. Нарешті я виїхав, колесо поміняли. Дивіться, які гори. Красиво, сніг лежить. Так, зараз дві години гарної дороги, в принципі. Тут скрізь навколо гори такі плюс-мінус. Гарненько, цікаво їхати. І я так розумію, це вся робота на сьогодні. Підключився до камери, повісив камеру на голову і зараз тепер можу бачити, як знімає камера. Це треба, коли, ну от я, наприклад, тут закріпив на голові, не знаю, що вона там знімає. Я собі підключився і бачу, що знімає камера, можу плюс-мінус якось підстроїти, щоб все виглядало нормально. Єдиний мінус, коли знімаєш з голови, приходиться сидіння опускати в саме нижнє положення, щоб, ну, тому що камера знаходиться високо, і тоді дуже багато вам лишнього видно. Ну, в плані потолок. А так, коли вниз опустився, то добре. Але мені не, не дуже класно, тому що тоді сидіння амортизує набагато менше. Ось тут у мене була розгрузка. Нова Руда називається місто. Привіз двадцять тонн якихось картонних коробок, що в коробках не знаю, але розгружали все вручну, причому години три. Я їхав вночі, я навіть цього й не бачив. Тут ось якісь заводи, не заводи, кар'єри, може щось такого типу. Якою навігацією користуюся? Користуюсь TomTomом. Підключив собі на рік, взяв підписку цю за скільки там вона, щось близько трьохсот злотих. На цілий рік мені подобається, тому що в мене є навігатор iGo, iGo, iGo.
Е, окремо собі купував, щось дешевий був, п'ятсот чи шістсот злотих, десятидюймовий, досить здоровий, але він такий заторможений, ним е, так тяжко користуватись, тому що він дуже сильно тупить. І, можливо, ну, я його буду брати точно, коли буду їздити по Європі, бо там е, ідуть довші траси, ти собі зробив і цілий день їдеш, або там два дні їдеш. Але тут е, короткі поїздки, і <laughs> я на ньому просто буду більше часу витрачати на те, щоб вписати поїздку, чим на дорогу. Чому кладу телефон туди? Мені писали, е, купи собі тримач для телефону. Я згоден, потрібно його купити, але чомусь я звик. Кладу його туди, він нікуди звідти не злітає. Мені дуже комфортно його там е, бачити, коротше. Вау, як тут гарно. Офігеть. Ніколи тут не був ще. Це знаходиться прямісінько під Чехією. Взагалі у мене є класний тримач, от Xiaomi такий йде тримач і безпроводна зарядка, по-моєму, сорок п'ять ват, безпроводна. Ну, досить класно, я користувався, коли їздив на бусі. Але так як я тут машину залишаю і віддаю ключі охороні, і мою машину може взяти в будь-який момент по факту люба людина. Там треба переставити чи ще щось. І, ну, чомусь я стримаюсь якісь більш дорогі речі лишати. Я завжди з собою забираю камеру, всі тримачі, тому що, ну, це і так може визвати питання, що це таке, типу, ти тут працюєш, е, товар возиш, а не фільми знімаєш, правильно? Зараз побачите, як виглядають польські села. От проїжджаємо село. Ну, якесь малесеньке зовсім. Тут якась напіврозвалена. Чи то хата, чи то ферма, тут таке саме. Тут хати вже покраще. Ну, от воно плюс-мінус так і все виглядає. Причому це ще, я скажу, не самий поганий варіант, тому що я проїжджав села набагато страшніші і гірші. Там он взагалі в горах живуть. Типу, якщо порівняти як з якимось українським селом, то я думаю, ну, в Польщі явно не красивіше. Так, воно виглядає по-іншому, наприклад, ближче до міст, там іде більше якихось новіших будинків, там іде ця черепиця червона, яку вони весь час використовують для покрівлі. У нас більшість будинків, з того, що я пам'ятаю, йдуть заставлені, коротше, криша шифером. Як класно зараз їхати, тому що їхав вранці, по-перше, темно, по-друге, дуже слизько. У нас ішов такий мокрий сніг.
Воно все розставало, а потім на ніч мороз, слизько, плюс цей контейнер. Опа, там вона автівочка лежала по правій стороні. Тут ще й річка ось. Я от їхав вночі, я цього всього і не бачив. Що по цінам, коротше. На цьому сервісі за заміну цієї однієї покришки плюс е, встановлення її вийшло дві тисячі сто злотих. Е, так дуже не слабо, я б сказав би, але там іде покришка Мішлен або Мішелін, хто як говорить. По факту самий дорожчий виробник, мала би бути нормальна. Та стара була супер порепана, звісно, хоча вона була всього дві тисячі двадцятого року. Е, якби не така вже й стара, ну п'ять років, тож і немало, але не так сказати, що й дуже багато, але бачите як, так воно і вийшло. Якби приїхав сервіс і зробив мені це десь все в дорозі, вийшло б ще більше. Цікаво, скільки тоді вийшло, як у мене на автобані стрельнуло колесо. Як приїжджав сервіс, скільки вони заплатили тоді.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah.
Такий робочий день у мене сьогодні вийшов. Коротше, не буду вам затягувати дуже сильно відео. Якось так моя сьогодні робота виглядає. Мені ще он показує півтори години майже повертатися. Робочого часу залишилось три години вісім хвилин. Це до закінчення п'ятнадцятигодинної зміни. Можна сказати, весь час простояв. Всім дякую за перегляд. Пишіть якісь коментарі, задавайте питання, все читаю. Може, хтось підкине якусь ідею для відео, що вам розповісти. Е, на тему, як здавав я на права в Польщі, як можна здати, скільки це коштує, скільки займає по часу. Є відео на каналі, тому що дуже багато людей пише за це. Або в коментарях, або пише мені напряму десь. Е, все є на каналі, ви просто подивіться, на каналі вже досить багато відосів. І я думаю, якісь відповіді на свої питання ви познаходите там. Тому до наступної зустрічі!